Сало. А, то міні-готель. Застрягай, застрягай. О, круто. І можна заночувати.
Вам щось допомогти?
Ні, дякую.
Ну нічого собі я запарив.
Жодної людини. Всім привіт! Прибув я в місто Яремче. Видерся своїм двохколісним транспортом сюди, на Багрівець, якась гора така маленька. І буду вирушати на полонину Явірник. А далі і на гору Явірник. Місяць жовтень підходить до кінця, і в горах вже настала справжня осінь, така насичена, дуже красиво. Піднімаюся на хребет до полонини Явірник. Величезний такий знак стоїть, щоб всі побачили. Дуже красивий мальовничий цей маршрут. Полонина Свинячка називається. Далі буде вже полонина Явірник.
Все, 12 година, треба снідати. Щось я вже голодний. Так, такий в мене сніданок. Сало. Як його врізати? О, такого тоненько. Посолити. Цибулька і хлібчик чорний. І тут, бляха-муха, джипи не дають спокою. Вон вже приїхали. О, там по дорозі один джип не може виїхати. Я такий радий, що він не може виїхати. І буксує, і портить дорогу. І потім нема по чому ходити. Пішки. Взад, взад давай. Буксуй. Застрягай там. Застрягай, застрягай. О, круто. Так і той джип, що застряг в болоті, виїхав через якийсь час і поїхав далі портити Карпати. Я підкріпився, йду далі по маршруту. От в Карпатах далі портиться все. Вдалині видніються славнозвісні домики. Зараз ми туди доберемося. Опа, а це що за така за хатинка? Закрито. А, то міні-готель. Такий тут міні-готель в горах зробили. Всередині лежак, матрас якийсь. Треба комусь дзвонити і можна заночувати тут.
Знайшов я джерело на полонині Явірник, зразу справа, як заходити. Вода гарна, смачна. Лишив рюкзак наверху під лісом, зараз буду розкладатися, готуватися до ночівлі. В полонині Явірник знаходяться ось такі красиві домики. В них можна ночувати, але вони замкнені на ключ. Потрібно до когось дзвонити, там є номер телефону на них. І можна заночувати з краєвидом на гори.
Вам щось допомогти?
Ні, дякую.
Ви знімаєте бабло?
<laughs> Щось таке. А ви звідки появилися?
Та ми там внизу що сиділи.
Ага, а що тут блукаєте? Просто гуляєте?
Ні, я так пішов в туалет, дивлюся, ти щось світиш, думаю, може, щось не можеш зробити.
А, ні, я хотів там розкласти в альтанці, то вітер там дуже. А то я тут.
Ти хочеш суп тільки в палатці спати?
В палаці, так. Тільки в палаці, так.
А на такому цьому не хочеш, ну, типа, як воно?
Коротше, така справа. Розкладав я палатку на тій терасі. Вітер почав сильний дути. Я не зміг її розкласти. Я пішов в ліс, почав в лісі розкладати. Розкладав, розкладав дуже довго, і підходить якийсь ззаді мене мужик, нашугав мене і каже, що ти, як тут? Я кажу, та нічого, палатку складаю. Він каже, що ти ходи в домики переночуєш? Я кажу, та там закрито. Він каже, та ні, відкрито можна переночувати, така погода погана, ходи. Я тобі покажу. <laughs> Коротше, відкрив мені тут двері, і я ночую. Завтра зранку покажу, який це домик і який краєвид звідси відкривається класний. Такий суп. Перуанський, коротше. Купив по знижці десь в епіцентрі.
Певно, гострий. Ну нічого. Ну нічого собі я запарив. Суп перуанський. Йо-моє, перець. Певно, гострий такий. Ну нічого, будемо пробувати.
Так, пробуємо перуанський суп гострий. Не дуже гострий. Дешевий. Такий собі. Але в горах смачно, гарно, нормально піде. Так, ще собі на ніч кави запарю. Дріп пакет.
Добрий ранок. 7 година ранку. Через півгодини, може хвилин 40 буде світанок. Хочу побачити звідси, який він є. Ніч була дуже тепла, на вулиці плюс 10, всередині взагалі десь плюс 12-14 градусів. Ніч була спокійна. Мишка, правда, бігала, хотіла щось поїсти в мене. Але я їду свою сховав і вона їла якесь там сміття, коротше. Ось такі справи.
Що можна сказати? На цій полонині дуже красивий краєвид, світанок. Вчора, правда, застав мене дуже сильний вітер. Я складав палатку під горою. Не вдалося, потім в лісі почав складати. Підійшов до мене дуже добрий чоловік і підказав мені, що є можливість переночувати в цьому будиночку. Я скористався цією можливістю. Хто буде тут зимою, думаю, ця хатинка йому також допоможе. І зараз будемо щось снідати і вирушати на гору Явірник Горганський. Хочу подивитися ще. От такі справи.
Що, я вирушив до Явірнику, подивлюся на ці цікаві каміння. Яка краса навколо. Осінні горгани. Як добре осінню ходити в Карпати. Жодної людини. Погода прекрасна. Краєвиди, горгани, все, що хочете.
Ну що, позбирав я сміття на горі Явірник. Почався трошки дощ моросити, треба мені спускатися. Маю кусок м'яса, зараз буду пробувати, може, його жарити. Така справа. Так, трохи назбирав сміття. Забираємо з собою. Бо всякі пацетка лишають сміття, а це не потрібно робити.
Ну що, похід завершено. На Явірник. Що можу сказати? Дуже легенький маршрут. Дитячий, можна сказати, до полонини Явірник, а після полонини трохи камінням треба походити. Там можна, правда, ногу загубити, але якщо вважати, то все нормально. Можна одноденкою йти, ранком вийшов, вечором вернувся, а можна і заночувати. На полонині можна заночувати, можна в палатці заночувати, є кілька варіантів. І вирушаю я назад додому. Всім дякую. І дякую Збройним силам за те, що ми можемо дивитися на наші Карпати. Слава Україні!